Друзі, вітаю! Сьогодні вам покажу, як я фарбую яйця куркумою. Для цього мені потрібна вода 1 літр, до неї додаю 1 столову ложку солі, 30 грамів куркуми, і 2 столові ложки оцту. Все перемішую та доводжу до кипіння. Тепер я кладу сюди сирі яйця та буду їх варити хвилин 8. Вимикаю, дістаю яйця, промиваю та натираю їх олією. Ось такий простий рецепт. Користуйтесь!